Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала одинадцять ударів по районах зосередження окупантів. Також знищено шість ворожих безпілотних літальних апаратів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два засоби протиповітряної оборони та іще два важливі військові об'єкти противника. Про це зазначили у Генеральному штабі Збройних сил України. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили п'ятдесят чотири атаки російських загарбників, зокрема на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. І цієї ночі окупанти обстріляли Миколаїв з калібрів. Про це повідомили в ОВА. Поцілили у багатоповерхівку та два приватні будинки. В результаті обстрілу двадцять три людини поранені і один загиблий. Командувач Сил спеціальних операцій України побував у Бахмуті. Зацитую далі слова бригадного генерала Віктора Хоренка воїнам. Дійсно, ситуація у Бахмуті складна, проте хто, як не ви, знаєте, що треба робити і як діяти у поточних умовах. Ваша робота тут вкотре доводить, що сили спеціальних операцій – це насамперед перевага якості над кількістю. І контрнаступ тихесенько вже йде. Про це заявила речниця ОК «Південь» Наталія Гуменюк. Потужності ворога знищуються, зникають склади з боєприпасами, вибухають пункти зосередження техніки, прилітає і в місця скупчення особового складу. Гуменюк також додала, що ми не схильні недооцінювати ворога, знаємо його потужності та потенціал та працюємо методично над тим, щоб ці потужності і можливості були мінімізовані. І в районі Бахмута тривають ближні бої, а постачання українських військ ускладнені через багнюку. Про це пише британська розвідка. Згідно зі зведенням, у західних районах Бахмута запеклі бойові дії на ближній дистанції. Ключовою подією минулого тижня стали бої на околицях міста, зокрема біля села Хромове. Там Україна намагається зберегти контроль над своїм маршрутом постачання, зокрема це траса нуль п'ять нуль шість. Інші шляхи, ймовірно, ускладнені через багнюку на ґрунтових дорогах. Знищили ворожий склад Б К на одному з відтинків лінії фронту. Десантно-штурмові війська демонструють влучну роботу на одному з напрямків. І місцевих жителів Луганщини, яких підозрюють у співпраці з Україною, утримують на території колишньої звіроферми. Про це пише Луганська ОВА. Люди зникають у невідомому напрямку і часто не повертаються. Одне з місць, де утримують українців, це територія колишньої тваринної ферми біля Кремінної. Саме там, за словами свідків, перебуває частина людей, затриманих на Сватівщині за підозрою в співпраці з Україною. В ОВА також розповіли, що протягом кількох днів росіяни не наступають на цій ділянці фронту, проте активно застосовують артилерію. Під ударом окупантів минулої доби були Новоселівське, Невське, Діброва та Білогорівка.
У Луганській області Сили оборони України завдають армії Р Ф суттєвих втрат, максимально виснажуючи її. Зокрема, було відбито атаки південніше Діброви та неподалік Білогорівки. Про це повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор. Він зауважив, що це дає час для якісної підготовки резервістів Зе Ес У, а також накопичення достатньої кількості броньованої техніки. Далі процитую. Активні наступальні дії з боку ворога на нашій ділянці фронту тривають вже понад місяць. Окупанти тиснуть на сили оборони, намагаючись знайти більш-менш слабке місце та організувати прорив. Але це їм так і не вдалося зробити. Окрім цього, Артем Лисогор додав, що росіяни неодноразово заявляли про модернізацію власної армії, зокрема, відмову від старої техніки. Але поза минулої доби на Луганщині було підбито три ворожі Б М П два, а також Б М П один, яку давно зняли з озброєння та виробництва. У той час під Вугледаром можуть поновитися штурми. Є такий початком підготовки до весняно-літньої воєнної кампанії. Так вважає секретар парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Роман Костенко. За словами посадовця, атаки на Вугледар, які поновилися, мають на меті розпорошити сили і засоби Зе Ес У. І також Кремль не полишає мети взяття міста під свій контроль. Костенко зазначив, що противник не втратив надію і в планах у них до цих пір є захоплення усього лівобережжя, але у першу чергу Донецької і Луганської областей. Тому росіяни будуть робити все, оскільки техніка та люди в них є в наявності. Збройні сили України захопили у полон першого найманця з П В К «Газпрому». Відео з пораненим російським полоненим під Бахмутом оприлюднили у соцмережах. За словами окупанта, до відправки в Україну він працював у «Газпромі» старшим охоронцем. «Газпром» створив підрозділ «Поток». Його передали П В К «Редут», пояснив полонений під час допиту. При цьому він додав, що крім «Потоку», «Газпром» створив ще два підрозділи «Факел» і «Плам'я». Їх передали безпосередньо під керівництво Міноборони Р Ф. Росіянин також зазначив, що опинився в полоні через те, що товариші по службі покинули його під час евакуації. Системи протиповітряної оборони «Skynex» вже перебувають на бойовому чергуванні в Україні, заявив про це прем'єр-міністр України. Виробник найновіших систем П П О «Skynex» – це німецька компанія «Rheinmetall». Вони були вперше представлені у дві тисячі двадцять першому році. Вартість однієї такої зенітної самохідної установки – дев'яносто з половиною мільйонів доларів. Вона обладнана тридцятип'ятиміліметровою автоматичною гарматою, здатною робити тисячу пострілів за хвилину.
Two, one.
Такими були головні новини з фронту станом на цю мить. Ми ж будемо продовжувати наш ефір далі.